По-перше, я хочу всіх привітати із таким гарним святом, святом першого дзвоника, Днем знань, з початком нового навчального року побажати нам всім миру, благополуччя і подякувати нашим захисникам, що ми маємо таку можливість зараз зустрічати це свято. В цьому році ми набираємо три перших класи, загальна кількість шістдесят дві дитини. Це, звичайно, для нашої школи замало, але в силу того, що зараз в країні дуже багато людей виїхало за кордон, в зв'язку із цим у нас такий набір іде три класи. Ми випускаємо в цьому році дев'яті класи, які відповідно до реформи старшої профільної школи вже закінчують нашу школу. Тобто ми більше десяті класи набирати в цьому році не будемо. Ну і випускаємо, звісно, випускників одинадцятих класів. Хочеться їм побажати в першу чергу з гарними результатами підійти до національного мультипредметного тесту. Ви знаєте, все одно є піднесення. Це свято, в першу чергу, не дивлячись на ті об'єктивні обставини, які зараз у нашій країні. Триває війна, всім неспокійно, але все ж таки із радістю зустрічаємо дітей, готуємось. Все літо готувалася школа до зустрічі, ми робили ремонти якісні для дітей, купували меблі відповідні. Тобто не можна сказати, що щось таке особливе в цьому році, ні. Мабуть, особливе тільки те, що триває війна і всім неспокійно досить. Але треба згуртуватися, треба йти впевнено. Це наша робота, і дякую ще раз нашим захисникам і захисницям.
Я мама е, першокласника і п'ятикласниці. Е, Дуже е, хочу всіх привітати з цим прекрасним днем першого вересня. Е, Побажати е, всім міцного здоров'я і дітям наснаги в навчанні, щоб вони здобували все більше і більше знань. І е, хочу подякувати нашим воїнам, е, захисникам, е, які нас захищають. І ми можемо, е, дякуючи їм, бути присутніми тут і е, відзначати це прекрасне свято.
П'ять років тому ви вели свою доньку до першого класу, сьогодні ведете сина.
Так. Так.
Е, які враження? От і порівняйте, я- як було вперше, як зараз?
Е, більше емоцій.
Більше
Е, більше емоцій, бо це вже двоє. Дуже-дуже рада. Дуже радий, що ти йдеш в школу.
перший клас. Ти, хо-
Да.
Кажи.
ти хочеш в школу?
Да.
Хочеш навчатися?
Да.
А який, можливо, предмет ти, ти хочеш вивчити в школі?
Англійську.
Англійську. Тобі подобається англійська мова? Ага. А ким ти хочеш стати в майбутньому, можливо?
Е, футболістом.
Футболістом. Супер, молодець. А донька? Е, Привіт, як тебе звуть?
Ульяна.
Ульяна, ти ось п'ять років тому йшла до першого класу, і я, які твої емоції тоді були?
Мені е, в мене було дуже гарно, і я зараз хочу піти в п'ятий клас.
Ага, і ти вже за чотири роки, оці, що ти відучилася в школі, і як е, звикла вже, і, ну, для тебе цей пе- для тебе цей перший дзвоник як відчувається вже в п'ятому класі?
Трохи звикла, та. Дуже добре.
Дуже добре. А який твій улюблений предмет у школі?
Е, Ем, трохи англійська.
Трохи англійська також. А ким ти, можливо, хочеш бути?
Не знаю ще.
Не знаю, ще, ще не знаю.
Ще не визначилася.
Ну, як завжди, перше вересня, мені здається, будь-в якому класі, чи то в першому, чи то в четвертому, чи то в дев'ятому, це хвилююче, е, хвилюючий момент для вчителя, і для учнів, і для батьків. Е, після е, довгих канікул е, хтось не бачив дітей, а я буду сьогодні брати свій е, шостий перший клас. В цьому наборі у мене двадцять три дитини. Хтось з батьками приходив на збори, хтось із батьків просто приходив показати дитині клас, познайомитися зі мною. Так, майже половину класу діток я вже знаю. Перше враження було чудове. Дійсно, е, зміна поколінь відбувається. Е, спочатку і я трошки не вірила в те, що таке буває. Діти завжди бувають, завжди діти. Але, тим не менше, так, ми відстежуємо, відслідковуємо. Є така тенденція, що дітки е, приходять дещо більш гейміфіковані і е, діти технологій. Звичайно, діти живуть у суспільстві і рухаються разом із суспільством і прогресом. Найбільше ось саме ця діджиталізація та гейміфікація відображається на е, увазі діток і на тому, що вони перед ними має все дуже швидко змінюватися. Е, увагу дітей тримати стає трошечки важче, а для того, аби її утримувати, вчитель має кожного разу вигадувати щось нове.
Дуже захопливе відчуття і в, і в той день, і, і сьогодні ми ми відчуваємо і ми, ну, хвилюємося про наше майбутнє. В першому класі ми е, гадали про те, як ми будемо вже в одинадцятому класі, і наш час дуже швидко пролетів.
Напевно, я відчуваю якусь ностальгію. Сьогодні зранку, коли збираючись, ти згадував, як ти прийшов сюди перший раз до школи, а тут уже ти, ну, більше це останній рік і більше ти сюди не прийдеш. І так дуже сумно, і в одну чергу і дуже приємно.
Відчуття насправді дуже нервові, тому що цей рік буде насправді дуже складним.
Дуже багато подій з нашим класом. Наш клас дуже, дуже, дуже активний. Ми їздили дуже багато подорожей. Наш вчитель проводив нам дуже багато активних подій. І через це у нас дуже приємні та, ну, ностальгічні враження про цей рік і загалом про одинадцять класів нашої школи.
У мене залишилось спогади від того, що ми з першого по одинадцятий клас залишилися з моїми однокласниками, вони нікуди не уходили, і це дуже мені було, ну, мені дуже це сподобалося.
Тобто у вас повністю зберігся клас?
А, ну, звичайно, деякі діти прийшли, але більша частина наша зберіглася.
Угу. А вас?
Я якраз з тієї частини, що прийшла, але у мене спогади з іншими вчителями зв'язані, але також ми дуже багато подорожували, і, ну, це дуже яскраві спогади.
Напевно, я буду поступати більш в ай ті спеціальності на кібербезпеку, кудись туди більше у Львів або в Київ.
А, я планую йти в медичну сферу.
Медичну сферу. А куди саме?
А, планую у Вінницю.
Вінниця.
Так.
А ким хочете бути, можливо, якась?
Поки ще не знаю, просто хочеться бути лікарем.
Е, Я планую йти на лінгвістику, в Житомир буду поступати.